Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку спонсорувати. Ну що ж, маємо заяву, так, спікера Джонсона, так, у республіканця у Сполучених Штатах Америки, який заявив про те, що за умови перемоги, так би мовити, Трампа і республіканців в цілому, Америка припинить фінансування України, тобто підтримку України фінансову для того, щоб вона могла витримувати цю навалу московитів андрофагів. Мені здається, що цей пан чогось не розуміє, тому що у нас одразу, і не тільки в нас, з'явилися такі повідомлення про те, що за цих умов Україні кінець. Так. Ці хлопці просто не знають, так, що тут може початися, якщо Україна потрапить у абсолютно безвихідне положення. Так. Абсолютно безвихідне положення, як кажуть, або пан, або пропав. Так. Ми можемо собі уявити таку ситуацію, коли Україна опиниться, так, перед вибором, так, або мобілізувати всі наявні ресурси для своєї оборони і знищення ворога, в крайньому разі на своїй території, і загибеллю. От коли отака виникне альтернатива, так би мовити, з одного боку, так, мобілізація всіх засобів, які існують у нашої держави, включаючи деякі секретні, так, ми ж не все знаємо, які ресурси реально є в Україні. На випадок, коли от складається така ситуація, коли ми розуміємо, усвідомлюємо, як нація, як народ, Так, навіть як населення цієї території, що виходу немає. Тобто є вихід один — загинути, тому що все прописано. От е, я не знаю, що я повідомляю е, якісь секрети, так, про те, що відбувається у Московії, які там е, е, прийняті на м, ну, рівні виконавчої влади рішення про те, що буде з Україною після її повної окупації, коли одна частина населення утече за кордон, друга частина опиниться у концтаборах, де е, ну, краще смерть, ніж концтабір московський, це зрозуміло. І третя частина, ну, найбільш лояльна, як вони будуть вважати, вона буде виселена в Сибір і на Далекий Схід на е, кордон із Китайською Народною Республікою. Ну, все просто. Нічого тут е, нового. Ну, я не знаю, для народних мас, можливо, це нове те, що я повідомляю. Тобто ніхто не залишиться на цій території, як вони вважають, безкарним. Тобто на території України, де б він не жив, там, в Хмельницькій, в Чернігівській, там, Рівненській, Одеській області і так далі. Прийнято рішення відповідне вже. І коли прийде це усвідомлення цього, наша ж влада теж не, не дуже хоче, так би мовити, повідомляти. Я думаю, вони знають про те, про що я говорю вам. Що виходу нема ніякого, крім того, щоб мобілізувати всі наявні ресурси для того, щоб вижити на цій території. Тому що московити нам скоро, це, я сподіваюся, дійде <laughs> до всіх, не залишать нам ніякого вибору реального, крім того, що або померти, або перемогти.